Слава Ісусу Христу! Добрий день, друзі! Як ваші справи? Вітаю! Я хотів нагадати, що вас любить Бог. Усіх вас любить Ісус. Ви знаєте про це, пам'ятаєте? Я маю декілька хвилин, поки ви чекаєте, я хочу вам нагадати, що Бог настільки полюбив кожного з вас, що Він прийшов на цю землю за нас померти, щоб нас відкупити від гріхів. Дорогі люди, ось такою чергою люди, що йдуть широкою дорогою в самісіньке пекло. Але є вузький шлях, який веде до вічного життя, і мало хто знаходить його. Ось я вам хочу сказати про цей вузький шлях. Цей вузький шлях є Ісус Христос. Ісус Христос, Він веде нас до Бога. Тільки через Ісуса Христа ми можемо прийти до Бога. Дорогі люди, вірите в Бога, вірите в Ісуса Христа, звертайтеся до Бога, читайте Його Слово. Якщо вас немає, можете підійти до мене, і я вам подарую. Це безкоштовно. Коли в вашому житті будуть проходити важкі обставини, якісь випробовування, звертайтеся до Бога. Бог може вам допомогти.
Дякую.
Коли не буде здоров'я, коли не буде що їсти, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Я це говорю, дорогі мої, тому що Бог також і мені допоміг. Декілька років назад я не хотів жити. Я хотів піти із життя. Моє життя не мало сенсу, я був залежний. Єдине, що мене потішало, це наркотики. Но коли я звернувся до Бога, мені так само подарували Євангелію. Моє життя змінилося. Настільки змінилося, що я перестав вживати ці всі залежні речі. Бог змінив мої думки. Бог дав мені бажання жити, дав бажання любити і говорити про нього усім людям. Тому я вам кажу, що Бог любить вас. Зверніться до Нього. Бог є живий, Бог є любов. Примиріться з Богом. Знаєте, є люди, які рахують себе мудрими, але, наприклад, бутилка горілки або пачка цигарок, вона вбиває людей. Але це не мудро. Дорогі люди, хтось може сказати, подумати, навіщо ти нам нав'язуєш віру? Я вам не нав'язую віру. Ось ці світлофори, ось ці знаки, пішохідні переходи, хіба це нав'язування? Це, можна сказати, застереження. І коли людина відкидає Бога, це нерозумно. Будьте мудрі, примиріться з Богом, дорогі люди, покайтеся в своїх гріхах. Бог вас простить. Вірите в Ісуса Христа, і Бог подарує вічне життя кожному з вас, хто прийде до Нього. Хай вас Бог благословить. Я помолюся за вас. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, бережи цих людей, благослови Україну також, бережи Україну, зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай вас Бог береже. Гарного дня, будьте благословені.